Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вельми шановні педагоги та любі учні Тересвянського ліцею імені Віталія Бенчака, а також дорогі односельчани, тересвянці. Дозвольте сьогодні привітати всіх з початком нового 2024-2025 навчального року, 1 вересня, Днем Знань. Цьогорічний початок навчального року для всіх нас, тересвянців, є особливо святковим ще й тому, що саме в цьому році виповнюється 50 років з того дня, коли було завершено будівництво нашої Тересвянської на той час середньої школи, а саме її нового приміщення, в якому зараз ви навчаєтесь. Я пам'ятаю цю подію, бо саме в тому далекому 1974 році, після закінчення третього класу початкової школи, я разом зі своїми сокласниками вступив вперше до наших класів, кабінетів на той час Тересвянської середньої школи. І в мене в пам'яті, звичайно, залишилися ці дні. Це було велике свято для всього нашого селища і школа, яка завжди славилася своїми чудовими і прекрасними учителями, учнями, також на той час і гордилася тим, що мала одно із самих кращих приміщень для навчання. Нелегкі часи ми сьогодні з вами переживаємо, коли в умовах російсько-української війни 2014-2024 року найкращі сини і дочки боронять ціною власного життя свої сім'ї, увесь наш боголюбивий український народ, Богом дану нам земну вітчизну і державу Україна і українську церкву від новітніх московських безбожних окупантів і терористів. В числі тих, хто віддали своє життя за нашу свободу і незалежність, на сьогоднішній день полягло чимало наших односельчан. Наша школа на сьогоднішній день носить ім'я одного з її випускників, українського воїна, патріота Віталія Бенчака. Але незважаючи на всі ці трудності, наша українська нація вистоїть. Перемога буде за нами. І для майбутнього нашої України, і для нашого народу дуже важливо, щоб в тому числі функціонувала освіта, і учні навчалися в школах і готували себе до майбутнього життя, опираючись на ті знання, які дають вам учителі.
У день свята, Дня знань, 1 вересня, бажаю всім вам, всьому нашому українському народу миру, щастя і благополуччя, національної і духовної єдності, чим швидшої перемоги нашого українського боголюбивого народу і українського війська над безбожними московськими окупантами. І щоби тільки радість панувала в наших серцях, а здобуті у стінах Тересвянського ліцею імені Віталія Бенчака знання були у нагоді всім вам та зробили вас щасливими у земному житті. Пам'ятайте, життя прожити, не поле перейти. Так як ви його розпочнете, починаючи із шкільних років, так воно у вас далі і просягне земною дорогою. Тож шануйте і любіть батьків своїх, своїх високодостойних учителів. Пам'ятайте про ту ціну, яка на сьогоднішній день платиться за нашу свободу і незалежність, і живіть у любові і взаємоповазі. І нехай всім вам щастить. Зі святом 1 вересня, Днем Знань. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу!